Давайте.
Випробовуємо годинник, який запевнили, що він Orient.
Орі, Orient.
Чекайте, покажемо вам це.
Кажемо годинник. Е, годинник, який може варитися в кипятку, падати. Каже, похер йому.
Чекай, чекай.
І якому 20 років.
Е...
І якому 20 років і він ні, ні разу не ламався. З всіх сторін покрутим. Оригінальний японський Orient.
Не Китай.
Китай. Кип'ятиться вода. Крупним планом.
Зараз чекай, покажемо плиту.
Ні, тут на дев'ятку на максимум ки- кип'ятиться. Ложим. Скільки секунд?
Барабан.
Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ять. Витягуємо. Каже, певно, мало. Раз, два, три, чотири.
Ще не зварився.
Зато як він помиється, дивіться.
Десять.
Ірини.
Всі мікроби.
Е, То є е, експ- по експлуатації годинників е, той. Як його, блядь? Інструкція по експлуатації. Що годиннику більше 10 років раз переварити треба буде. І все, все нормально. Спи- Сполоснули, сполоснули. Холодною водою закалили. Так, е, Яйця.
Як Дамаску сталь.
Дамаска сталь.
Все.
Все.
Охолодили.
Як новий. Новий годинник. Гарантія ще плюс 10 років. Він аж. Новий! Новий годинник.
Як зробити новий годинник?
Можна ще раз.
І ще раз.
Прокип'ятіть його.
Ти хочеш заїбати котли чи зварити?
Я не вірю, що їх не можна варити просто. А, ще раз. Крупняком знімемо, що він може в киплячій воді стрілка йде.
О.
Да.
Коля, відійди.
Вже може
Тобто це Юра робить, знаєте, не можна. Е, даю коментарі.
Черпак візьме.
Е, Юра не може заїбати котли, він їх вже не знає, скільки їх варити.
Можна що не. Бачили руйнівники міфів передачу? Знімайте. Стрілка іде. Іде стрілка.
Дати вилку. Охолоджуємо.
Охолоджуємо.
Охолоджуємо. Охолоджуємо.
Нагріваємо.
Так, любі друзі, робиться калене скло найліпших непробиваємих годинників. Тепер його можна об стіну херачити.
І це не реклама.
Все.
Іде далі?
Горіла глаз.
Падло.
Так. Е, Чекайте наступному сезоні 100 метрів під водою.
В наступному сезоні ро- Rolex, Rolex.
The End. Rolex. Як зробити з Орієнта Rolex?